Дух блуда вийшов геть іменем Ісуса Христа. Галаба шіра лей, сатара лаба хатіра лей. Геть іменем Ісуса. Ти приречений, я дозволяю тобі вийти і йти туди, звідки ти прийшов. Вийди геть іменем Ісуса Христа. Шіра лаба сітара лаба хатіра. Халілюя. Немає тобі місця.
Не, не надо, не надо, не надо, я не хочу.
Кров, тоді кров Ісуса Христа омиває. І кров Ісуса Христа пече тебе зараз. Пече тебе зараз кров Ісуса Христа. Опікає тебе і мучить тебе. Кров Ісуса Христа, нашого Господа.
Вона сильна, вона так мене вигонить, вона так мене жене, тільки ж я дурю її, я не хочу виходити.
Чим ти її дуриш? Чим ти дуриш її?
Що вона грішна.
Вона не грішна, вона покаялась і вірить в прощення. Вона вірить повністю в прощення, не, немає жодного гріха на ній. Твоя брехня вже зламана. Ти чуєш? Твоя брехня вже не має сили, бо вона прощена і вона вірить.